Решетка береться для зльотних смуг, тобто на полоси, там, де самольоти сідають і взлітають. Вона просто в землю вбивається. Тобто ви бачите, як вона всередині виглядає, да? Бачите, оце все воно тут виходить закрите. Вона ложиться просто вже на траву, на землю, і вона туди просто, ну, з'єднується і катком туди її втрамбовують. Тобто вона має затрамбуватися на рівні, ось на рівні буде отак, от, от на рівні. Тобто земля звідси, тут земля вийде, а оця частинка, вона, виходить, буде лежати на землі. Тобто правильна технологія укладки її, це коли земля сюди вилазить, а тут вона, виходить, вже, ну, відповідно, лежить на землі. І е, так само під нагрузкою е, тисячу тонн вона теж, до тисячі тонн вона теж витримує. Тобто ці дослідження були проведені в Варшавському е, інституті мостобудування. Тобто не просто це в Польщі, в Варшаві самій. Е, не просто там я придумав, сказав, що вона витримує тисячу тонн. Є підтвердження фотографії, відео, це все, якщо потрібно, можемо скинути.
Та ви були на складі, це знімали.
Ні, то я це все знімав на складі, я просто не був на самій цій, як робили. Оце, як, ці лаб... дослідження лабораторні, там я не був. А оце можете собі брати, щас, секундочку, можете собі брати і застеляти. Тобто воно, ну, воно витримає сто відсотків вашу нагрузку. Що якщо ви не хочете її засипати щебнем, берете ось таку для злітних смуг, і буде, ну, і буде нормально все, все лежати, все чудово.